Неможливо розвивати країну економічно, якщо не розвивається людський потенціал. Саме так вважають представники програми «Глобальні цілі сталого розвитку», презентація якої відбулася нещодавно в нашому місті. Програма має декілька головних цілей.
Есть цели, которые важны для всех. Например, цель 16 – это ну, прекращение конфликтов, в том числе вооруженных конфликтов, и добросовестное управление. И эта цель, она является магистральной. Или цель, допустим, цель пятая – достижение гендерного равенства. Невозможно достичь добросовестного управления, если 50% населения имеет неравный доступ к ресурсам.
Для Житомира такий досвід є новим. Та, за словами координатора ООН, це в першу чергу перспектива для розвитку.
То есть Житомир должен принять решение, что же мы будем развивать. И весь мир движется к высокотехнологическому производству. А для того, чтобы развивать высокотехнологическое производство в любой сфере, нужно вкладывать в образование детей, профессиональное образование и в образование взрослых.
Але не всі вважають цю програму доцільною.
Сьогодні потрібно робити, або ці цілі мають бути вибудовані на новій концепції, якої я не побачив тут і не бачу. Це на концепції так званої антропологічної революції. Треба людину змінювати, треба боротися не з бідністю, як зазначено тут, а з багатством, надлишковим багатством.
Про позитивні результати в Україні говорити ще рано, так як програма діє всього лише рік. Але за кордоном, в скандинавських країнах, вона досягла найбільшого прогресу, тому що діє ще з 70-х років. Костянтин Касьян, Дмитро Тітинок, телеканал СК1.